Чи розпізнали б ви ознаки торгівлі людьми через трудову діяльність? Примусова праця може набувати багатьох форм і відбувається по всьому світу. Ісландія не є винятком, і примусова праця, ймовірно, набагато поширеніша в Ісландії, ніж ми уявляємо. Примусова праця – це жорстка експлуатація іншої людини, жертвою якої може стати кожен. Люди, які перебувають у вразливому становищі, піддаються більшому ризику стати жертвами торгівлі людьми з метою роботи, ніж інші, включаючи біженців, дітей та бездомну молодь, людей, які живуть у бідності, людей з наркотичною залежністю та тих, хто переніс травму. Ознаки примусової праці були виявлені в різних секторах Ісландії, таких як будівництво, готелі та громадське харчування, прибирання, сільське господарство, переробка риби, а також у масажних та косметичних салонах. Може бути важко визначити, чи є погані умови та жорстоке поводження з людьми ознаками примусової праці чи якогось іншого виду експлуатації. Тому важливо розпізнавати ознаки торгівлі людьми через трудову діяльність, серед яких надмірне навантаження, проживання разом з багатьма іншими колегами у наданому роботодавцем житлі, залежність від роботодавця щодо харчування та медичного обслуговування, відсутність розмовних навичок ісландської та англійської мов, слабке знання трудових прав і ринку праці, неприродне або приховане спілкування, ізоляція та вразливість, відсутність необхідних засобів захисту, страх перед владою та депортацією та ознаки тілесних ушкоджень, насильства та погроз. Щоб краще зрозуміти ознаки примусової праці, давайте подивимося на історію Йоуна. Хтось звертається до Йоуна онлайн і пропонує йому роботу на будівництві в іншій країні. У пропозицію входить авіаквиток і житло, тож Йоун із вдячністю погоджується. Коли він прибуває в країну призначення, умови сильно відрізняються від обіцяних, і стає зрозуміло, що роботодавець має намір використати ситуацію Йоуна. Виявляється, що авіаквиток та інші витрати не включені, як обіцяв роботодавець, і Йоун наразі застряг у поганих умовах і в боргу перед роботодавцем. Роботодавець міг також відібрати паспорт Йоуна та погрожувати донести на нього владі. Приклад Йоуна є лише одним із багатьох, і жертв примусової праці можна знайти в будь-якому секторі, навіть на власному робочому місці. Ви можете допомогти жертвам, проінформувавши відповідні сторони про їх ситуацію. Навіть якщо ви не впевнені, чи є щось торгівлею людьми чи ні, краще діяти, ніж не діяти. Щоб отримати пораду, зверніться до Бjarkahlíð або до гарячої лінії Червоного Хреста сімнадцять сімнадцять. Завжди телефонуйте за номером один один два, якщо людині загрожує безпосередня небезпека. На сайті один один два розміщена інформація про підтримку, доступну для постраждалих від торгівлі людьми.